Привіт, дорогі підписники та гості мого каналу! Сьогодні я хочу розповісти вам про бісер із магазину Аврора. Це один із доступних варіантів для творчості, але чи варто його купувати? Давайте розбиратися. У цьому відео я поділюся своїми враженнями, перевірю якість, порівняю з іншими виробниками. Ось так виглядає упаковка цього бісеру. Бісер повністю запакований, ніхто не може його відкрити до вас і, відповідно, ви точно впевнені, що кількість бісеру така, як вказує виробник. Вага цього бісеру десять грамів. Я перевіряла, переважувала, дійсно в пакетику десять грамів бісеру. Палітра кольорів не дуже широка, але є всі базові кольори. У мене поки що є тільки кремові, оранжеві, червоні, рожеві. І вже в магазині бачила жовтий, зелений та придбала для себе чорний. Спеціально зберегла чек і вартість цього бісеру десять грамів бісеру тридцять дев'ять гривень. Якщо роздивитися упаковку бісеру, то ми можемо побачити виробника, що цей бісер китайський. Даний бісер можна придбати також і на китайських сайтах, такі як AliExpress або Temu. Цей бісер представлений там як японський бісер, тобто за формою цей бісер дуже нагадує японський бісер. І сьогодні я вам покажу порівняння ось цього китайського та японського бісеру наглядно. Звичайно, для створення складних композицій такої кольорової палітри може бути недостатньо, але щоб спробувати сплести щось з цього бісера, я думаю, абсолютно реально. І наступне відео на каналі вийде, це саме прикраса, виконана з ось цього бісеру. Для того, щоб краще роздивитися бісер, я висипала його у тарілочку. І як ви можете бачити, цей бісер абсолютно не схожий на звичайний ось такий колишній китайський бісер. Бісеринки дійсно майже всі однакові, браку дуже небагато. Якість бісеру дійсно висока. Одне із запитань, яке ви задавали, з якого матеріалу цей бісер, чи він пластиковий, чи він все-таки скляний. І зараз я вам продемонструю, що це дійсно скляний бісер. Якщо взяти бісеринку і спробувати її розламати круглогубцями, то бісеринка ось так кришиться. Тобто це точно не пластиковий бісер, хоча виглядає він на вигляд дійсно як пластиковий. А ось чорний бісер, який я придбала недавно, і він виглядає ще краще. Бісеринки на кутиках не мають такої загостреної форми, і він дуже-дуже схожий на японський бісер.
Я набрала на голку бісеринки, і, як ви можете бачити, вони всі однакової форми. Я абсолютно не відбирала бісер, а брала кожні бісеринки. Якість дійсно дуже і дуже гарна. І ось для порівняння китайський та японський бісер. Посередині рожевий – це японський бісер Тохо, а червоний та чорний – це китайський. Якщо не знати, де який бісер, можна помилитися. А це для порівняння чешський та китайський бісер. Білий – це чешський бісер, а червоний – це наш китайський бісер. Тобто китайський бісер все-таки більше схожий на японський. А тепер дуже важливий пункт, який цікавить всіх, це стійкість бісеру. Для цього я беру декілька бісеринок та одразу беру парфум. Так, і трошки протираю бісеринки парфумом. Я гарно в пальцях протираю бісер для того, щоб зрозуміти, чи залишиться колір. І, як ви можете бачити, бісер абсолютно стійкий. Незначне забарвлення тканини – це дуже гарний показник. Тобто цей бісер можна спокійно використовувати для прикрас і не переживати, що він облізе. І зверну вашу увагу, що я перевіряла саме на парфумах, тобто не на звичайній воді, а на парфумах, що чешський бісер, багато кольорів чешського бісеру можуть дуже швидко провалити цей тест. А тут китайський бісер і ось такий результат. Давайте я ще додам трошки парфуму і ще трошки потремо. І ось результат. Незначне забарвлення тканини, але рівномірність кольору бісерин залишається такою ж, як і до тесту. Мене результат дуже порадував. Чи варто купувати цей бісер? Моя думка, що варто. Він дешевший за японський бісер, він трошки дорожчий за чешський бісер, але якість його доволі висока. Тому в поєднанні з чешським бісером можна виконати дуже цікаві та оригінальні прикраси. Також його можна використовувати для різних видів рукоділля. Напишіть в коментарях, чи ви вже бачили такий бісер, можливо, ви вже його придбали і щось для себе сплели. А я дякую вам за перегляд, дякую, що були зі мною. Поставте, будь ласка, лайк цьому відео, не забудьте підписатись на мій канал, якщо ще не підписані, а я готую для вас нові та цікаві відео. Всім до нових зустрічей!